Cześć wszystkim! У сьогоднішньому відео ми розбираємо меми, сміємося і принагідно вивчаємо польську мову. Не гаємо часу, поїхали! Читаємо перший мем. Wszyscy w dziale się zwolnili z wyjątkiem stażysty. Szef. Jesteś team liderem, Harry. І давайте перекладати. Wszyscy w dziale, тобто усі у відділі, się zwolnili, звільнилися, якщо дослівно ся звільнили, з wyjątkiem stażysty, так, за винятком стажисти. Szef, керівник, директор. Jesteś team liderem, Harry. Ти є тім-лідером, Гаррі. І трішки розберемо тут граматику. По-перше, почнемо зі слова «wszyscy». Як ви вже знаєте, у польській мові, щоби сказати «всі», можемо це перекласти або словом «wszyscy», або словом «wszystkie». Wszyscy або «wszystkie». Якщо ми маємо на увазі групу людей, де є хоча б одна людина чоловічої статі, ми кажемо «wszyscy». Якщо ж нема людини чоловічої статі, ми кажемо «wszystkie». Наприклад, wszyscy ludzie – усі люди, wszyscy Ukraińcy – всі українці, wszyscy Polacy – усі поляки. Але ми кажемо wszystkie Ukrainki – всі українки, тут нема людини чоловічої статі. Wszystkie Polki – усі польки, тут нема людини чоловічої статі. Wszystkie rzeczy – усі речі, знову ж таки людини чоловічої статі нема. І навіть wszystkie koty – це теж буде wszystkie, тому що нема людини чоловічої статі. В dziale. Так, тут хочу поговорити з вами про слово dział. Dział – це відділ, так, якийсь відділ. І тут ми маємо справу з місцевим відмінком, бо кажемо в кім, в чим, в dziale. Ну і місцевий відмінок ma to do siebie, що дуже багато там відбувається альтернації, тобто чергувань останнього приголосного. В у нас змінюється на ле, так? І це у кожному роді, і в чоловічому, і в жіночому, і в середньому, так? Якщо ми візьмемо слово школа, то скажемо коле. Якщо ми візьмемо слово стул, то скажемо на столе, так? В чергується на ле. Ну то dział, але в dziale. Добре. Zwolnić się. Так, пам'ятаємо, що ми вивчали з вами дієслова у доконаній та недоконаній формі. Слово zwalniać się означає звільнятися, а zwolnić się – це звільнитися, що зробити, форма доконана. І це слово, яке в українській мові використовується з таким постфіксом «ся», так, яке в польській перекладається як «ще».
Z wyjątkiem. Z wyjątkiem – це класна фраза, означає за винятком. Наприклад, przyszli wszyscy z wyjątkiem Andrzeja. Прийшли усі за винятком Анджея. Z wyjątkiem kogo czego stażysty. Зверніть увагу, що слово stażysta у нас є чоловічого роду, але закінчується на А. Так само, як tata, poeta, mężczyzna, artysta, так, masażysta, ekonomista. Ці слова нам потрібно запам'ятовувати. Чому? Тому що потім під час відмінювання вони себе поводять як жінки, хоч є чоловічого роду. Oprócz stażysty, ми скажемо, так? Окрім, przepraszam, з wyjątkiem, тобто за винятком stażysta. Szef, тут ми розібралися. Jesteś – це форма ти є. Так, напевно, ви вже з початкового рівня, з першого уроку знаєте фразу skąd jesteś, так, тобто звідки ти є. Jesteś w domu чи в pracy, ти є вдома чи на роботі. Тобто jesteś – це форма для особи ти від початкового дієслова być, бути. Дуже класно тут бачите, як слово team leader використовується. Team leader записуємо так, як в англійській мові, так? Але це слово, попри те, що польська мова запозичила собі написання англійське, вже його пристосувала до свого відмінювання типу, до того типу відмінювання, так? Team leader, але jesteś kim czym? Team leaderem. Так, то добавилося таке типово польське закінчення «м» в орудному відмінку. Тому класно бачите, як воно вже починає слово спольщуватися. Ну і слово Harry, так, часто і Y, ми б десь англійською це сказали як Harry, так, а польською будемо читати Harry, Harry. Ну і, мабуть, ви тут всі згадали собі Гаррі Поттер, так, Гаррі Поттер, Поттер, czyli Гаррі Поттер. А якщо ви вивчаєте польську мову і шукаєте курс, який допоможе вам легко і швидко опанувати польську мову на різному рівні, то запрошую вас на свій курс «Польська мова від А до Я». Усі деталі про курс ви знайдете в описі до цього відео. Натискайте, ознайомлюйтеся, залишайте свої контактні дані і очікуйте на дзвінок від нашого куратора. Часто запитуєте, який номер залишати, український чи польський, можете залишити будь-який, ми зателефонуємо вам на той, який вам зручний. До речі, у нашій школі можна вивчати медичну польську мову, записуватись на розмовні клуби, на індивідуальні уроки. Зрештою, у нашій школі є також курси інших іноземних мов, тому для усіх деталей заповнюйте форму, яка є під цим відео, а наш куратор з вами зв'яжеться. Думаю, що все сказала. Продовжуємо вивчати польську з мемами. Dobrze, i idziemy do naszego drugiego memu. Boję się, że dożyję wieku, gdzie zacznę robić takie rzeczy.
Ну cóż, без коментарів, так, ми не будемо коментувати значення, то значить сенсу цього мему, але звернемо увагу на польську мову. Boję się – це я боюся. Походить воно від дієслова bać się, тобто боятися. Слово таке виняткове, під час відмінювання його треба завчити. Ja boję się, ty boisz się, так? On boi się, my boimy się, wy boicie się і oni boją się. Тобто тут в формі я, я боюся. Że dożyję wieku, що я доживу віку. Слово dożyć, так, це доконана форма, тобто дожити. Доживати натомість буде польською dożywać. Ще раз наголошую на те, що нам важливо знати до дієслова і недоконану форму, і доконану. Старайтесь собі таку цікавість розвивати, і кожного разу, коли ви вивчаєте якесь нове дієслово, також вивчати його іншу форму, або доконану, або недоконану. Отже, że dożyję wieku, тут, до речі, якщо хтось з вас є уважний, то у нас є дві помилки вже, <laughs> так? У слові boję się і dożyję. Оскільки тут говоримо про особу я, то обов'язково повинно бути що в кінці? Хвостик, правильно. Взагалі такої форми, де би було просто е, у слові boję się чи dożyję, нема. Так? То значить, boję się точно нема, а в слові dożyję можна сказати, що он дожиє, так? Тут може використовуватися, але тут йдеться про особу я. Тому хвостики, як бачите, відсутні. Тому звертайте увагу, не можна довіряти усім матеріалам, які ми знайдемо в інтернеті. Że dożyję wieku, gdzie, тобто де, zacznę, я почну robić такі rzeczy, робити такі речі. Взагалі, тут слово «gdzie» мені також не дуже подобається, бо воно більше вказує на місце, так, де. Але я би тут краще дала слово kiedy, так, kiedy zacznę robić такі rzeczy, коли, і це вказує на час, так, бо тут ми говоримо про вік, boję się, że dożyję takiego wieku. Ну, але це така, бачите, мемна мова, розмовна, поточна, така розмовна мова, тому, ну, якісь такі можуть бути речі, скажімо, не академічні. Слово «zacznę», тут я би його ще прокоментувала. Zacznę у початковій формі це є zacząć, zacząć, тобто почати. Ja zacznę, ty zaczniesz, on zacznie, my zaczniemy, wy zaczniecie, oni zaczną. Так відмінюється, теж трошки треба бути обережним. Яка ж недоконана форма буде до слова zacząć? Zaczynać. Починати – це zaczynać. Zaczynać – co robić.
І takie rzeczy, тобто такі речі. Ще кілька слів про слово rzecz, що означає річ. А коли ми утворюємо множину, то тут би мало бути насправді це слово виняткове, його треба запам'ятати. Згідно з правилом, miałoby być końcówka е. Ну, бо коли у нас є двознак, то ми повинні з вами дати закінчення е, наприклад, klucz, klucze, pomarańcza, pomarańcze, так? Ну, то rzecz, логічно, що мало би бути же, але так не є. Бачите, ми кажемо rzeczy. Ну і це слово потрібно просто запам'ятати. Rzeczy, to są moje rzeczy, чиє to są rzeczy. Ось, ну, ось такий мем. Розібрались, давайте ще раз його прочитаємо. Boję się, że dożyję wieku, gdzie zacznę robić takie rzeczy. Наш наступний мем зустрічайте, читаємо. Kiedy naprawdę nienawidzisz ludzi? Kiedy naprawdę nienawidzisz ludzi, тобто коли ти справді ненавидиш людей. No to wybierasz sobie miejsce do zamieszkania właśnie takie. Właśnie таке. Ну добре, давайте аналізувати. Слово «kiedy», тут нічого важкого, всі знаємо, це коли. Єдине, хто початківець, будьте обережні, щоб ви не казали «кеди», так, бо кеди – це взуття, а «kiedy» – це коли. Добре, naprawdę – це означає справді, naprawdę. В кінці пишемо хвостик, просто треба це запам'ятати. Naprawdę, naprawdę to lubisz? Ти справді це любиш? Naprawdę on tak powiedział? Так, він справді так сказав. Naprawdę cię nie będzie? Справді тебе не буде? Це означає справді, naprawdę. Далі дієслово nienawidzić. Nienawidzić, тобто ненавидити. Так? Відмінюється воно за таким шаблоном. Я ненавидзę. Так, тут будьте обережні, щоб чітко вимовляти дз. Ненавидзę, ненавидзę. Хоч початкову форму ми кажемо ненавидиш. Так? Але я ненавидзę, ти ненавидиш. Тут повертається вимова дж, тому що і впливає на дз, дає дж. Nienawidzisz, on nienawidzi, my nienawidzimy, wy nienawidzicie i oni, one nienawidzą. Так, ось тут має бути вже дз, nienawidzą. Oni nienawidzą. Ну і слово nienawidzić у нас вимагає завжди питання кого чого. Так, до речі, як і в українській мові, ненавидити кого чого. Кого чого. Так, ненавиджу людей, ненавиджу котів, ненавиджу Pomidory. Ага, в українській мові, як бачите, ненавиджу кого що, а в польській мові nienawidzić kogo czego. Тобто слово людей тут використано ludzi. Пам'ятаємо про те, що люди – це у нас ludzie, так, і е на кінці ludzie. Натомість по польську mamy, а так, натомість в родовому відмінку кажемо ludzi. Nienawidzę ludzi. Кого чого? Людей – це ludzi. Це, власне, є оці дві форми ludzie і ludzi, які дуже нам тяжко засвоюються, нам якось вони постійно плутаються, тому я рекомендую вам собі зараз у зошиті записати ludzie, рисочка, переклад люди, і скласти собі 5 речень, наприклад, з цим словом. To są moi najlepsi ludzie, так, ci ludzie wyglądają na mądrych, <clears throat> і так далі. Так, придумайте собі речення з цією формою ludzie, тобто люди, і запишіть собі також слово ludzi з буквочкою «і» в кінці і рисочка, переклад людей, кого, що людей, або кого, чого людей. І також складіть собі з 5 прикладів, щоб воно вам почало втрамбовуватися у пам'яті. Отже, читаємо ще раз цей мем. Kiedy naprawdę nienawidzisz ludzi. Ось і все, друзі, будемо закінчувати. Хоч у мене була ще довша підбірка з цими мемами, але щось я розговорилася, тому наразі закінчуємо. Але якщо вам сподобалася така взагалі вивчення польської з мемами, то у коментарях пишіть, що вам сподобалося, буду продовжувати цю серію, бо щось справді давно на каналі не було. Ну і що? Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, якщо відео було корисне. В коментарях пишіть ідеї наступних відео, що вас цікавить взагалі польською, а я обов'язково візьму це до уваги. Підписуйтесь на канал, на Телеграм, Інстаграм, всюди, де бачите Free In Talk, вивчаємо польську мову разом. І до наступних зустрічей. Па!